Вітання, наші дорогі підписники, ті, які розуміють, що канал «Наголос» створив унікальний цикл відео про жінок, які наближають нашу перемогу. Жіночі обличчя воєнного часу сьогодні презентують вам чергову фантастичну героїню, волонтерку, співачку і взагалі відому діячку мистецтва далеко за межами Поділля Марину Українець. Привіт!
Вітаю!
Марина, взагалі мистецтво і мистецька царина, яким чином прийшла в твоє життя? Це, можливо, традиція, яка склалася в родині, чи твій свідомий вибір?
Мені здається, я народилася вже співаючи. <laughs> Я з самого малесенького знала, що я буду співачкою. Це, напевно, ну, така дуже стандартна ситуація, коли діти себе бачать кимось, уявляють, але в мене моя мрія ніколи не змінювалась. Я в трирічному віці пам'ятаю, коли мій тато, мій тато взагалі теж дуже гарно співав і досить в своїх колах там був відомим. І мама моя теж має гарний голос, і на роботі десь вона там в якихось колективах виступала, співала. Тому було в кого вдатися, в принципі. От, і я пам'ятаю свою першу пісню, коли мене тато навчив от, якихось там пару куплетиків перших, перших, це мені було три рочки, я це дуже сильно запам'ятала. Пісня була Оксани Білозір «Українка, Україночка». І я така маленька ставала на стільчик, брала гребінець і співала «Але ж українкою я народилася». <laughs> Це була моя найперша пісня, і так, в принципі, і все життя я йду по, по цій лінії, по своїй, до своєї мрії.
Сьогодні мистецтво – це є один з інструментів твоєї допомоги війську. Скажи, мистецтво може бути зброєю?
Так, так, тому що, ви знаєте, це таке, як, як маленький такий ланцюжок. Я вмію співати, я не можу взяти автомат в руки, але я можу своїм співом заробити на якісь боєприпаси чи якісь ще потрібні речі хлопцям передати, і від мого імені вони передадуть вітання.
Взагалі всіх нас змінило двадцять четвертого лютого, але волонтерством, про це трошки згодом ти займалася і раніше. Але як на тебе вплинула і в професійному, в особистому, волонтерському е- направленні, власне, повномасштабна війна?
Та то було дуже страшно, насправді. Я людина, яка ще з чотирнадцятого року їздила на фронт і бачила дуже багато чого. Але для мене це була повна несподіванка, і я розгублена, металася по дому. І потім вже, коли взяла себе в руки, перші там якихось кілька годин, це був такий стресовий стан. А потім вже взялись до роботи з друзями, колегами, волонтерами, об'єдналися в одну таку організацію і почали разом працювати. І далі я вже зрозуміла, що я не тільки співаючи можу щось робити, а й руками, ногами, всім тілом своїм і душею.
Коли було простіше? От, власне, з чотирнадцятого ти активно волонтериш і в межах мистецької сотні Гайдамаки, і, в принципі, щоденно, так, в тебе є цей відсоток волонтерства у дні. Коли простіше було, коли е, це тільки починалося налагоджувати цю мережу, чи сьогодні, коли вже мережа існує, але потреби, я думаю, збільшилися в рази?
Насправді, зі мною, я думаю, погодиться кожен волонтер, якби це не звучало ем, страшно навіть. Е, простіше волонтерити, коли щось відбулося погане. Ну, це правда. Коли е, десь прилетіло, чи так як тоді в повномасштабне вторгнення, люди просто несли все юрбами, віддавали останнє, а коли вже трошечки призупинився цей процес, от наче вже ми навчилися з цим жити, десь трошки далі лінія фронту відійшла, люди розслабилися, і от зараз, навпаки, дуже важко стає. Як і після чотирнадцятого року, в принципі, десь чотирнадцятий-п'ятнадцятий ще більш-менш було якось простіше волонтерити, тому що люди розуміли, для чого це все робиться. Потім шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий рік. Тобто така бу-, таке затишшя було, що навіть люди не хотіли чути, що ти збираєш там на армію. От на діток хворих так, а для армії ні. Оце було важко насправді.
Ти відслідкувала оцей момент втоми від війни?
Та воно постійно прослідковується у всіх людей. І, ну, це, напевно, це фізіологія, психологія людська, коли до чогось привикаєш, призвичаюєшся, вчишся жити з цим. Але біда в тому, що люди дехто занадто привикають до цього жити з війною в душі, і вони абстрагуються абсолютно, і їх це не стосується.
Що найважче тобі сьогодні дається саме в профілі волонтерства?
Найважче зараз по нових законах допомагати нашим хлопцям, коли в тебе є якась річ, дороговартісна річ, хлопцям вона треба, вони роблять запит, але вони не можуть по акту прийняти. Бо там в них свої якісь проблеми, чому, чи командир не хоче взяти на себе, чи ем, не дійде потім до них. Ну, різні ситуації бувають насправді. І вони не можуть прийняти по акту, а ти їм не можеш без акту віддати. І ти сидиш і просто плачеш над тою річчю. Ти розумієш, що хлопцям вона треба, в тебе вона є, а ти не можеш дати.
Найбільші, можливо, стереотипи, з якими ти стикалася впродовж власної мистецької кар'єри, чи були такі? І коли, не скажу, що кар'єри, але, напевно, покликання як волонтерки.
Ну, стереотипи, які можуть бути.
Як для артиста, одразу всі думають, що ти піаришся на цьому, що ти виставляєшся на показ, це все робиш, аби там себе якось просунути в маси і на цьому, як зараз модно казати, похайпувати. Це перший стереотип. Другий стереотип – всі думають, що ми крепко заробляємо на волонтерстві. От. Ну, я не можу сказати, що це не боляче. Це кожного разу за десять років, це кожного разу почути боляче, але вже з якоюсь такою легкою іронією до цього і зі звичкою відносишся, що е, деколи хочеться крепкого слова сказати, деколи просто посміятися людині в обличчя і сказати, що ну, come on, якщо ти вважаєш, що це такий крепкий заробіток, гайда до нас в команду. <laughs>
Що тебе мотивує не кидати цю, власне, абсолютно потрібну справу?
Та хлопці, та, ну, це, це неможливо вже. Це неможливо закінчити, доки не закінчиться війна. От доки хлопці дзвонять, пишуть, просять про щось і кажуть, ну, йолки-палки, а якщо не ви, то хто нам буде допомагати? І я розумію, що та хай там собі говорять все, що хочуть, чесно, мені все одно. Мені саме головне, якщо моя робота допомагає хлопцям вижити там, приносить якусь користь, то я готова на всі коли аду, <laughs> аби тільки це хлопцям допомагало перемогти.
Коли ми переможемо і хлопці переможуть, що вперше зробить Марина Українець?
Доплакати. Доплакати.
А в глобальному сенсі концерт, тур, можливо, запис альбому тих пісень, якими, ну, ти тримала цей фронт з точки зору культури, яка дійсно лікує.
Е, чесно, навіть поки що не хочеться уявляти там собі мрію, думаю, що спершу поїдемо з чоловіком і з дітьми, відпочинемо. Нарешті в дітей наших мама з татом з'являться. У мене чоловік, в чоловіка дружина. От, бо ми насправді всі всією сім'єю волонтеримо і пересікаємося <laughs> саме на волонтерстві, тому що це єдине, що нас тут зараз поєднує, бо ми так всі розбігаємося. Дуже хочеться з сім'єю провести час і, звісно, організувати такий великий концерт, на який будуть запрошені ветерани, волонтери, ті люди, які були причетні до нашої перемоги. Бо найпростіше, знаєте, коли переможуть і всі будуть себе в груди бити, ми перемогли. А класно, коли людина просто каже, я щось зробив для цієї перемоги, і це правда.
Дякую, Марина. Сьогодні в студії проекту «Жіночі обличчя воєнного часу» була Марина Українець, співачка, волонтерка і особистість, якій не все одно, яким буде українське завтра. А хто почув, то квиточки на концерт після перемоги можуть взяти тільки ті, хто підпишуться на наголос, підпишуться на проєкт, репостнуть, порекомендують друзям і будуть разом зі мною пишатися тою громадою, яка сьогодні гартує українську перемогу. З вами був Наголос, жіночі обличчя воєнного часу. Побачимось!